Собираем деньги на ремонт реанимобиля для Черниговского сорок первого батальона.
Близько трьох місяців по копійці волонтери збирали гроші, аби реанімувати колись фінсько-радянську розробку автомобіль швидкої допомоги на базі УАЗику. сімдесят тисяч гривень, безкоштовна робота механіків і нарешті машину передають до Чернігівського батальйону, що знаходиться в зоні АТО. Проте доїхати до місця призначення подарунок не зможе, адже під час ремонту був пошкоджений номер кузова.
Когда э, мы взяли эту машину, начали смотреть, увидели, что здесь все выгнило. И взяли за тряпку вот эту, за обивку салона, и этот шильдик отпал вместе с ржавчиной. Машина, ну, машина девяностого года, сами все понимаете.
Перемістивши номер на інше місце, волонтери за версією міліціянтів порушили закон, тож автівку тепер хочуть конфіскувати.
В итоге гаишники сказали, что э, переварено, все переварено, все переделано, машина ворованная на штрафплощадку.
Не зважають правоохоронці ані на потреби армійців на передовій, ані на суму, що волонтери вклали в автівку. Адже після тюнінгу двадцятирічний УАЗик перетворився у справжню операційну на колесах.
Тут э, дефибриллятор, сердечко, тун-тун, работает. Э, вакуумный отсос, вот там кислородные баллоны мы поставили. Кардиомонитор сюда повесим, питание поменяли полностью. Э, свет, кондиционер, печечка.
Представники батальйону кажуть, навіть не думали, що під час війни може виникнути бюрократична тяганина, адже там у зоні АТО кожен автомобіль на ліку. За поясненнями ми звернулись до виконуючого обов'язки головного міліціянта області щодо дій його підопічних.
С начальником ГАИ разговаривали, с начмедом разговаривали. Сегодня вопрос будет решен, и в ближайшее время он уедет в зону АТО.